Михайло, я останню тему хочу зараз величезний респект, значить, висловити тобі як менеджеру і артистці твоїй, з якою ти працюєш, Оля Полякова. Це, до речі, одразу кажу, це не те, що мене Ясинський попросив, скажи, будь ласка, ні, це справді так. Полякова зараз з Машею Єфросиніною, з дорослими дівчатами, вони в Польщі їздять, ну, скажімо так, розважають так людей і влаштовують такі собі ток-клуби, спілкування з аудиторією. І повні зали, з чим я вас вітаю. Це що означає? Що тепер вже буде і тур по Україні, наскільки я знаю. Так?
Так. В Польщі вони закінчили. Це була така дебютна історія. Вона була запланована дуже, дуже давно, і ми почали розробляти це, ну, напрацьовувати цей проект, і зрозуміли, що нам треба відпрацювати Україну. І ми не чіпаємо далі Європу. Ми зробили 3 концерти у Польщі. Зараз повертаємося в Україну, допрацьовуємо те, що ми побачили у Польщі, ну, якісь доробки треба зробити і так далі. І вже у квітні буде всеукраїнський тур. На сьогодні там щось більше 30 міст, і буде воно збільшуватися.
Давай так коротко, що це таке? Бо я досі не можу зрозуміти. Це що? Це ж не стендап?
Це дорослі дівчата, це дорослі дівчата на виїзді, це спілкування, це дуже багато гумору, це дуже багато експромту, це дуже багато питань і відкритих відповідей на дуже складні, незвичні, провокаційні запитання від людей, дівчат з залу, від відповіді від Олі і Маші. Ну, той вайб, який є в шоу «Дорослі дівчата», цей вайб буде на сцені, і це не... Там були певні моменти, коли було таке, знаєш, у дівчат, ну, у Маші насамперед таке, ну, я не знаю, як воно, ну, одна справа це знімати. Навіть коли в дорослих дівчатах не всім це подобається, з'явилися глядачі, там декілька глядачів у самому YouTube-шоу. <clears throat> Не всім це сподобалось. І розуміло, чому, але мені здається, що згодом люди звикнуть до цього нового формату. Але вони були сумніви щодо великої аудиторії. Ну, коли там 700-800 людей, ну це зовсім інакше все. Це навіть не жіноча якась конференція. Але з першого виступу у Варшаві вони зрозуміли, що це буде дуже круто. І я сподіваюся, що в Україні буде ще крутіше, тому що взагалі люди, от це питання, ми трошки повернемося до людей і взагалі до концертів, які зараз за кордоном. І тому, чому вони ще потрібні? Тому що треба наших людей утримувати, скажімо так, в українському культурному полі. Вони там змінюються, тому що там інше життя, інший темпоритм. А головне, що останнім часом кількість людей на концертах українських артистів там зменшується. Десь значно, десь не дуже значно, але зменшується. Чому? Тому що люди живуть в світі, де немає війни, де дуже великий вибір, де дуже велика кількість різних подій, концертів, театрів, музичних вистав, гастролей, світових зірок і так далі. Їм є з чого обирати. І тому нам треба, знаєш, от дуже багато країн в інших країнах світу створюють осередки своєї культури.
Так.
Вони вкладають туди великі гроші, вони роблять якісь там події, якісь конференції, концерти і так далі, безкоштовно, щоб людей утримувати. Вони відкривають там школи свої національні і так далі. Тому, в принципі, треба їздити за кордон і треба цих людей розважати, тому що вони мають мати зв'язок з Україною. Я сподіваюся, що з часом, можливо, держава через Мінкульт започаткує, не знаю, якусь програму повернення людей в Україну, і не останню роль в цьому мають грати саме артисти через саме концерти. Я так хочу в це вірити.